Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, і я неймовірно рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про те, як зробити капсулу на весну всього із п'ятнадцяти речей від українських брендів. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Якщо ви мене дивитесь давно, то знаєте, що кожного разу на сезон я складаю для своїх глядачів певну капсулу. Кожного разу я намагаюся ускладнити собі цю задачу, тому що просто скласти базову капсулу це можуть уже багато хто. І якщо ви дивитесь мої відео, ви також це можете зробити, тому що я в кожному пояснюю, як це я роблю, що я вибираю, що до чого пасує і так далі. А, тому кожного разу, до прикладу, капсулу на осінь я складала з а, якимись акцентними кольорами, з комбінацією складних кольорів і поєднувала їх в межах однієї капсули. З капсулою на зиму також було. Я робила ставку на поєднання фактур, а, на те, щоб все один з іншим пасувало, тому що капсула – це набір речей. Хто не пам'ятає, дивіться моє відео, там я більш точно розказую, що таке капсула. Тобто капсула – це певний набір речей, які, які вдало комбінуються між собою, один між одним, і закривають вашу певну задачу, певну проблему і розраховані на певний період часу. Тобто або це може бути капсула на весну, капсула на літо, на зиму, тобто по сезону, або це може бути капсула по місяцям. Тобто, хто до чого, у кого до чого лежить душа, той так і створює собі капсули. Цього разу я також вирішила зробити не просто капсулу, а такий собі челендж поставити. Для створення капсули на весну дві тисячі двадцять четвертого року я поставила для себе три умови. Тобто це також не проста капсула. По-перше, ця капсула має складатись виключно з п'ятнадцяти речей. Тобто не більше, не менше, от якраз золота середина – це п'ятнадцять речей, які покривають, ну, повністю е, три місяці, тобто сезон. Е, можливо, звичайно ж таки, ця капсула більш розрахована на теплішу весну, не таку з снігом, вітром і дощем, е, але весна буває різною. Якщо ви робили капсулу зі мною е, взимку, то у вас буде що під, підвдягнути, <laughs> щоб не замерзнути. Хоча мені здається, що ця капсула досить така стримана, але в ній все є, все, що потрібно, аби виглядати класно і не за всі гроші світу. І з цього витікає друга умова моя. Друга умова була те, що все має бути в рамках певного бюджету. Тобто не е, космічні якісь ціни і загалом, щоб якість відповідала е, ціні. Також третя умова – це український виробник. Всі речі в капсулі мають бути made in Ukraine, тобто бренд має бути українським. І це, така, це таке завдання зірочкою виявилось, тому що речей і брендів у нас багато, Але те, як воно все представлено на сайтах, мене так трішечки в шок кинуло, тому що, ви знаєте, оці жарти про пози модель, моделей Zara, як вони позують, там, вигибаючись, отак в нас почали знімати лукбуки, тобто витягнути саму картинку, якщо мені річ сподобалась, і вставити в, в капсулу, до прикладу, чи для клієнта, чи для себе, неймовірно складно. А псувати якось і витягувати на моделі і вставляти, ну, тобто не зрозуміло, як воно сідає. Розумієте? Тому так, це така також була задача складна, але я знайшла бренди, які е, класно відфотографовують свої речі, і з них я вже комбінувала з того, що було. Я намагалась, щоб була класна ціна, український виробник і максимум п'ятнадцять речей. Тобто, з таким ось стандартним набором ми і починаємо. До речі, спробуйте дізнатись суму капсули. Напишіть зараз собі десь, як ви думаєте, скільки вона коштує. А в кінці відео я вам скажу вже точну суму. Мені буде цікаво, чи хтось дізнається, чи вгадає, чи не вгадає загалом. Ви вже знаєте з відео попередніх, як створити капсулу, що капсул може бути багато. Сьогоднішня капсула – це така певна капсула на теплу весну. І що основне хочу виділити в цій капсулі, щоб ви, коли переглянете це відео, не брали і тупо все копіювали і купували собі. Сфотографуйте, ознайомтесь, зверніть увагу на свої особливості фігури. Ця капсула, вона дуже універсальна. Я намагалась зробити, щоб під майже всі типи фігури підходили, але є нюанси. Про них я розкажу пізніше. Тому не тупо копіюємо, а просто можете надихатись, можете взяти як шаблон, можете щось забрати, щось додати. Може у вас буде не п'ятнадцять речей, а двадцять, це в принципі нормально. І тут головне відштовхуватись від того, від свого внутрішнього. Тобто не так, що хтось сказав вам, все, оце в тренді, оце маєте носити. Я завжди повторюю, що в тренді те, що вам пасує, в тренді те, що вам личить, що вам подобається. Тому е, все можна під себе підлаштувати, повірте мені. Давайте вже, я вже, мені вже не терпиться показати вам цю капсулу. Для самої капсули я використала такі бренди, як е, vovk, cici coco, The Lace, flow ua, Verbena, Guipure та coosh. Посилання на ці всі бренди будуть в описі. Також посилання на всі речі, якщо вас якась річ зацікавила, також буде в описі. Отож, до вашої уваги капсула на весну з п'ятнадцяти речей. Вона створена з великою любов'ю і з українським серцем. Це компліментарне поєднання кольорів, наскільки ви бачите. Тут три базових кольори – сірий, білий та коричневий. І два акцентних, тобто оранжевий та блакитний. Ці акцентні кольори я вибрала не дарма, тому що, якщо ви дивились моє відео про трендові кольори теплого сезону, З нього ви знаєте, що а, отак, отакий блакитний, світло-блакитний та помаранчевий – це мега трендові кольори. А, я думаю, що вони багатьом пасують. Звичайно, помаранчевий більш складний, такий оранжевий, але а, якщо вибрати свій відтінок, буде мега шикарно. Це комплементарні кольори, вони знаходяться а, на один напроти одного в кольоровому кругу Ітена. Хто не дивився мої відео трьохрічної давнини про а, поєднання кольорів, а, переходьте, дивіться, там я дуже чітко описала, а, як поєднуються між собою кольори в... за допомогою круга Ітена. Всього в капсулі п'ятнадцять речей, я про це вже згадувала. шість плечових виробів та три поясних, дві пари взуття, дві сумки і два види аксесуарів. Це окуляри та підвіска у формі крапельки. Цікавинкою капсули є зміїний принт. Я додала, я хоч і не любитель принтів, але ці штани, вони просто звели мене з розуму. Я собі також захотіла такі, але не було мого розміру, на жаль. А якщо вам пощастить, то обов'язково придивіться. Це український бренд cici coco. Мені вони прям неймовірно імпонують, їхнє Д Н К бренду взагалі мені дуже-дуже сильно відгукується. Саме ці штани, вони додають такого стилю, такого шику в образ. Тобто образ не здається настільки мінімалістичним і нудним, наскільки могло б здаватись, якщо ми використали тільки коричневі відтінки, коричневі брюки, наприклад, кругом. Тобто, погодьте, з, з такими штанами образ виглядає більш таким е, живішим. Ну що, тепер я хочу, аби ми перейшли до образів. Я склала десять образів по нашій стандартній схемі, але ви знаєте, що тут можна скласти більше двадцяти-двадцяти п'яти образів, міксуючи по-різному. Якщо ви ще додасте якихось аксесуарів, це також буде виглядати по-інакшому. Зачіска, макіяж, це також все відіграє велику роль. До прикладу, перший образ з коричневим брючним костюмом від cici coco. Також там є крута, крутий топ в сірому відтінку, сумка від бренду coosh, взуття від бренду coosh, і подивіться, там підвісочка в нас і пальто. Пальто, ви не повірите просто його ціну – дві з половиною тисячі гривнів на знижках бренду vovk. Тому поки воно ще є, а я робила капсулу буквально вчора, доробила її, тому воно ще є. Швидесенько біжіть на сайт vovk, і воно, ну, шикарне і за таку ціну просто неймовірне. Такий образ ви можете вдягнути, я не знаю, на роботу спокійно, на прогулянку з друзями на вихід якийсь спокійно, в театр, музей, кругом, просто універсальний образ. І давайте другий дивитись. Наступний образ, він з такими акцентними штанами змійного принта. А так, ці штани класно поєднуються з помаранчевим гольфом та сумочкою. Це такі акцентні масивні речі.
Бачите, через що я проходжу, аби створити для вас відео. Сьогодні три години записую, це вже мій рекорд. Також сюди я додала взуття від бренду coosh, такі балетки а, пухнасті, які є а, дуже класною акцентною складовою будь-якого образу. Тобто це такий аутфіт більше для сміливих дівчат. Наступний образ більш романтичний, жіночний, а, блакитний колір в поєднанні з сірим. Це взагалі моя любов, мені дуже подобається поєднання цих кольорів. Зверніть увагу, тут ті самі балетки і сумочка також від бренду coosh, окуляри від бренду Guipure, підвіска від бренду flow ua. Все разом в міксі виглядає неймовірно красиво. Наступний образ я взяла брючний коричневий костюм, додала туди блакитний худі. До речі, блакитний – це мега популярний трендовий колір теплого сезону. Дивіться відео про кольори, в мене є на каналі обов'язково. Тобто поєднання, знову ж таки, коричневого з блакитним робить неймовірний ефект. За акцент тут я додала помаранчеву таку сумочку від бренду Verbena. До речі, в них є ще сіра на сайті, але я вирішила, що мені хочеться кольору, хочеться якогось такого сміливого акценту. Наступний образ, він більш такий банальний, можна сказати, але за рахунок кольору, за рахунок поєднання фактур, тобто того ж самого кучерявого взуття, як я його називаю, а також сумка з текстилю, пальто, тобто все разом виглядає досить цікаво, не, не так тривіально, наскільки це може здатися, якщо образ а, взагалі роздивитися з різних сторін. Наступний образ з моїми улюбленими вже штанами зміїним принтом від бренду cici Coco, також блакитною сорочкою від бренду The Lace, а, окулярами від Guipure. І а, зверніть увагу на це пальто, яке доповнює майже кожний аутфіт. Наступний образ, він більш на таку теплу погоду, тому що в нас спідниця світло-блакитна, така шовкова, топ в сірому кольорі. Тобто цей образ, він дуже такий лаконічний, більш на теплішу погоду, з акцентною помаранчевою сумочкою, з окулярами, підвіскою. Тобто мені дуже імпонує. До речі, пишіть, як вам, який вам образ подобається найбільше, також пишіть в коментарях. Наступний образ, він більш такий стриманий, більш класичного плану, але за рахунок взуття коричневого, яке дублюється в кольорі з поясним виробом, тобто з брюками, виглядає мега стильно, по-перше, а по-друге, у нас є тут акцент в вигляді помаранчевого кольору, сумочка, яка класно доповнює цей образ. Також універсальний образ, можна куди завгодно, до прикладу, на роботу, чи якась виставка, чи, можливо, в кінотеатр. Тобто, загалом мега універсально і для майже кожної дівчинки підійде. Наступний образ такий, такий еклектичний трішечки, тому що худі в поєднанні з шовковою спідницею завжди виглядало трішечки по-бунтарськи. Доповнили ми балетками від coosh, додали акцент у вигляді сумочки, ну і ви зрозуміли.
Не кожна вдягне. До речі, як ви відноситесь до шовкових спідниць, пишіть в коментарях, тому що не всі їх полюбляють. Наступний образ – це такий бум кольору, тому що я тут не пропоную вдягати зверху гольфа худі, я пропоную його зав'язати на плечі, накинути. А також тут є дублювання кольору взуття, брюки, гольф і сумочка. Виглядає мега цікаво. Мені здається, що ви можете собі запозичити, взяти тільки свої акцентні кольори і зробити собі, втілити це в свою капсулу. На цьому у мене все, дівчата. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забудьте про вподобайку, про комент, про підписку на канал і дайте знати, чи відео вам сподобалось, щоб я намагалась зробити щось схоже наступного разу. Дуже вам вдячна і, до речі, вивожу на екран ціну капсули, так, як я і обіцяла, тому що зараз, коли знімаю, я точно не знаю всю суму, я хочу ще перепровірити, а на момент монтажу я вже її тут виведу на екрані чарівно. А, до речі, пишіть, чи вгадали ви, тому що я на початку відео казала вгадайте, чи вгадали ви суму. А, тому що так, дуже важко, знаєте, знайти ціна якість в українського бренду, тому що це якби питання з зірочкою. Наші бренди досить дорогі, що якість, звичайно ж, хороша в деяких, які ставлять собі прайс високий, а деякі просто ставлять високий прайс, а дивитись нема на що. Тому дякую, що ви зі мною, підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.